В Італії відкриють Центр єдності для українців. Про наміри повідомив міністр національної єдності Олексій Чернишов під час візиту до Рима. Він провів низку зустрічей з італійськими урядовцями, обговорив майбутнє тимчасового захисту та перспективи повернення українців додому, а також можливості їх працевлаштування і соціальної адаптації в Італії. Олексій Чернишов зустрівся із представниками української громади в Італії, де нині перебувають понад 200 тисяч наших земляків. Це ті, що вимушено виїхали з України від початку повномасштабного вторгнення. Ще приблизно стільки ж переїхали туди раніше. Загалом, за підрахунками Міністерства національної єдності, за кордоном нині перебуває понад 6 мільйонів українців. З них майже 5 мільйонів отримали тимчасовий захист у країнах Європи. Центри єдності планують відкрити також у Німеччині, Польщі, Чехії, Іспанії та Франції. Вони мають стати осередками підтримки українців за кордоном, можливостей для освіти, роботи, збереження культури та підготовки до можливого повернення в Україну.
Сьогодні в Італійській Республіці перебуває приблизно 400 тисяч українців, половина з яких знаходяться в статусі тимчасового захисту. Це люди, які вимушено приїхали, ховаючись від наслідків війни. Вони сьогодні перебувають, працюють, навчаються в Італії, і ми маємо спілкуватися і захищати їхнє майбутнє. Ми говоримо про потенційне відкриття Центру єдності в Римі. Сподіваюся, що це відбудеться в цьому році. Є відповідна підтримка з італійського боку. Українці потребують підтримки. Також ми маємо підтримувати, заохочувати тих, хто прийме рішення повернутися в Україну після війни. Доля тих українців, які залишаються в Європі, для нас також важлива.
Дуже важливо отримувати якомусь пересічному українцю саме від країни. Це відчуття все ж таки цієї потрібності. Це не обов'язково про те, що ви маєте всі повернутися додому і приїхати. Це про те, що де б ви не були, ми з вами. І мені насправді дуже подобається те, як зараз останні півроку змінюється риторика влади в цей бік, тому що люди дійсно відчувають, що вони більш потрібні.